Які бізнеси ми беремо в роботу на продаж бізнесу? Є чотири топові ніші, які зазвичай продаються краще за все, і вони є у кожному місті нашої країни. Перша ніша — це заклади громадського харчування по типу кав'ярні, кафе, ресторани, точки з шаурмою, можливо, там бургерні або щось таке, де люди кожного дня їдять, да, і приносять в бізнес ці кошти. Друга ніша — це салони краси, б'юті-сфера. Б'юті-сфера — це салони краси, барбершопи, це може бути косметологічні студії, студії масажу, щось в такому форматі, б'юті-ніша. Третя ніша — це автомобільна тематика, це по типу СТО, шиномонтаж, автомийки, детейлінг студії і так далі. Четверта ніша — це дитячий бізнес, в тому плані, що це приватні дитячі садочки, або школа танців, або школа малювання, або центр розвитку для дітей. Ось ці чотири топові ніші, вони продаються завжди дуже гарно, дуже багато, і цих бізнесів у кожному місті нашої країни їх безліч. І саме десь, напевно, ну, від 2 до 5% цих бізнесів вони завжди продаються. Тобто, якщо зайти на OLX, подивитися бізнес на продаж, зараз по всій Україні там більше ніж 4,5 тисячі бізнесів на продаж на OLX. І дуже багато людей, які не виставляють на продаж, проте ці бізнеси в будь-якому випадку продаються, і їх можна купити, а не створювати бізнес з нуля. Якщо вам цікаво, які бізнеси продаються швидше, які краще, переходьте на наш телеграм-канал, поставте плюс під цим роликом, і я вам скину посилання. Дякую.